Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати, що я купила на Чорну п'ятницю. Це моя перша посилка на цю Чорну п'ятницю, яку я замовляла на сайті Huda Beauty. Зразу в перші дні розпродаж, там знижки до 80%, і якщо ви берете на 150 євро і більше, там кожен день пропонуються якісь різні подарунки. Наприклад, зараз, сьогодні, як я знімаю це відео, сьогодні ще є розпродажі, то за 150 євро пропонується блиск для губ і плюс одна палетка дев'ятка. Там можна вибрати з трьох, здається. Але я не <laughs> гналася, хоча це на мене не подібне. Я не замовляла на 150 євро, а замовила тільки те, що я дуже хотіла. І в мене вийшло, здається, на 67 або 68 євро. Ну і давайте подивимося, що я замовила. Ось так запаковано такий пакет, ось тут вже проглядається. Ось так Huda Beauty в такий гарний пакет запаковує, в такі губи свої. І давайте подивимося, що я замовила. Так, почнемо, звичайно, не з цього, бо це я вже докидала в корзину, як то кажуть. Давайте почнемо з основного. Що я замовила? Основне, я дуже хотіла палетку Rose Quartz. І вона, звичайно, ця Rose Quartz була на розпродажі, але тільки 30%, тобто за 47 євро. Повна ціна, здається, 67 і мінус 30% виходило 47 або 48 євро. Але я побачила з більшою знижкою ось такий набір. Його теж Rose Quartz, його повна вартість, ось тут видно, що є. Його повна вартість була 125 євро, але мені вдалося його купити за 50 євро. Туди входить палетка, три пензлика і блиск бальзам для губ. Ну, я порахувала, що <laughs> вигідніше взяти цей набір, тому що виходить, що за 3 чи за 2 євро більше і 3 пензлика плюс цей бальзам. Ну що ж, класно, давайте подивимося. Вона ще ось в такій косметичці. Її можна, цю косметичку, повторно використовувати. Так. Давайте трішки відсуну і будемо дивитися. Значить, тут палетка входить, потім три пензлика і ось бальзам. Так, бальзам я, напевно, не знаю, комусь подарую, я не користуюсь таким. Давайте відкриємо, подивимося все одно. Ой, не відкривається щось.
Ось так виглядає. Знаєте, щось він мені, ось я так подивилась, він мені сподобався. Можливо, і буду ним користуватись, тому давайте відкриємо, подивимося. Ось так виглядає. Давайте зробимо свотч. Ну, ось такий прозорий. Так. Світла трішки добавлю, ось так виглядає. Так. Ну що ж, класний, мені сподобався. І давайте подивимося три пензлика, які вони поближче. Так, давайте їх розкриємо. Ой, ще їх відкрити, це теж проблема. Так, відкрила, відрізала. Ось. Вони йдуть в таких чехольчиках. Давайте відкриємо, подивимося. Ось такий один пензлик. Так, можливо, світло краще. В принципі, дуже м'якенький. Це для розтушовки. Так. Як його назад одягти, це неможливо. Так, другий. А що це? Подивіться. Що це за якість така, що в мене зразу відірвалось? Це нормально? Дивіться. Весело. Почалось. Можливо, можна підклеїти. Ну, ось так виглядає пензлик. Ось. І третій. Третій ось такий маленький. Теж м'якенький. Ось такі три пензлика і так, стояти. І ось така палетка. Із-за чого всього це робилось замовлення. Дуже хотіла цю палетку, це моя давня хотілка, відколи вона вийшла. Так, давайте її відкриємо.
Ось так вона виглядає. І давайте відкривати. Так, потрібно чимось закрити, певно, коробочкою. І ось такі в неї кольори. Так. Ось так виглядає. І давайте робити свочі. Так, поставлю її тут. Не на пензлики. Так, поставлю тут. І починаємо з верхнього ряду. Ось такі відтіночки. Так, починаємо робити свотчі. Так, я вже підготувала, щоб стирати салфетку. Так, наступні 4. І робимо свотч так. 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 Далі. Так, оцей вазеліновий лавстон я не буду робити. Давайте далі. Цей рожевий. Оцей дуже класний. Так. Ось такі. Цей рожевий треба трішки оцей наслоїти. О. Оці два мені дуже подобаються. Вони подібні, але вони дуже класно виглядають. Так, скільки в нас ще залишилось? Ще 5 штук, якраз на 5 пальців. Раз, два, три, чотири, І цей 5. Ой, цей взагалі класний. Так. Давайте отут уже. Так, оце я би хотіла ще раз. А який це був? Оцей. Тут ось як він класно на пальці виглядає. Давайте світло поміняю. Ось він на свотчі. Ось такі відтінки. В принципі, рожева гама мені, до речі, мені найлегше працювати з рожевою гамою, мені найбільше підходить до моєї зовнішності. Ну, я дуже задоволена, що мені по такій ціні вдалося її взяти. Так. Але це ще не все. Що ще я замовила? Я замовила ще одну палетку, яку я теж хотіла. Це Ягуар. Так, зараз її покажу. Ось так вона виглядає. Вона йде в такому прозорому чехлі. Зараз відкриємо. Ось так вона виглядає. Тут теж є зеркало. Давайте чимось закриємо. Так, чим би то закрити? Де я від Rose Quartz? А, коробочка. Ось такі відтінки. Так, ось я зробила свотчі без вас, щоб не затягувати відео. Давайте їх підсвітимо. Так. Єдине, оцей відтінок якийсь мені попався дуже сухий, ось цей. Не знаю чому, але він ось так на палець ніби нормально набирається, класно виглядає, але переноситься якось дуже-дуже важко. Але, в принципі, палеточка класна, і я забула сказати по ціні, я її купила за 12 євро. Повна вартість була 30, і на неї була велика скидка, знижка 12 євро. І що покажу ще, що я добирала. Добирала я ще за 80% знижки. Ось такі тапочки. У мене вони в 36 розмірі. Зараз їх розпакую, вам покажу. Так.
Ось так вони виглядають. В принципі, вони класно виглядають, все зроблено нормально. Єдине, що мені не сподобалось, ось тут, де пальці, дуже воно якесь тверде. Я не знаю, чи воно розноситься ось тут. Ну, для тапочок це надто якесь таке тверде, якісь вони такі трохи дубові. Тому я не знаю, чи я буду залишати собі, можливо, продам. Але я їх купила по смішній ціні за 5 євро. В принципі, за 5 євро класні, ну, але повна ціна на них, здається, 30 євро, то 30 євро я би не радила. За 5 так, ну за 30 тут нема за що платити, тому що вони ось тут не дуже зручні. Не знаю, чи розносяться, чи ні, ну, виглядають класно. Такий фіолетовий колір. Так, це ми заберемо, щоб було гарно. І ще останнє, тільки я щось не бачу, не можу її знайти. А, вона в коробочці. Останнє, що я замовила, це ось таку точилку для олівців. Вона була за 1 євро з чимось. На неї теж була 80% знижка. Так, повна ціна, я вже не пам'ятаю, 6 чи 8 євро, чи 10. Ні, напевно, десь в районі 9 раз, 80. Вона євро 50, здається, була. Ось така точилка на два відділення. Мені якраз треба було для великого, тому що для маленького в мене є, в принципі, а для великого олівця в мене зламалась. Так, зараз подивимося, як вона тут відкривається. А, ось так. Ось так відкривається тут, в принципі, і висипається все. В принципі, буду пробувати, думаю, що мало би бути непогано. Так, гарно зроблена, стильно. Так. І мені дали два пробника в подарунок. Ось в такому пакеті приходить. Один пробник – це скраб. Скільки? 3 мл для обличчя, попробую. І другий – це тональна основа. До речі, хотіла цю тональну основу теж попробувати. На неї зараз знижка 40%. Не знаю, я ще думаю до завтра, чи буду ще одне замовлення робити, тому що і хочеться ту палетку в подарунок, яка зараз іде, і не знаю, чи мені треба косметики ще на 150 євро, чи просто зробити на мінімальну суму на 40, там, якщо робиш на 48 євро, то безкоштовна доставка. Може, попробую якраз оцей світлий, хоча цей світлий, бачите, це 200B, він мені буде темний. І от я не розумію, чому така дискримінація, чому всі відтінки є, 200, 300, 300 навіть 2 є, 400, 500, а сотки нема, ні 100, ні 110. От я ще й не знаю, я сумніваюсь між 100 і 110. В принципі, я завжди беру найсвітліший, найсвітліший 100, але він Я не можу зрозуміти, чи він йде в розовинку, чи нейтральний. Якщо нейтральний, я би взяла 100. А якщо ні, якщо в розовинку, то я би краще взяла 110, він йде трошки в жовтий колір. Ну ось, краще би поставила якусь соточку, щоб попробувати. А так, для всіх типів є, а для сотки нема. Ну, несправедливо, скажімо так. Отак вона виглядає. Ну, в принципі, такі два пробничка в подарунок. Мені моє замовлення дуже сподобалося, тому що купила дві палетки, які я дуже-дуже хотіла. Ну, це вже таке вдобавок, скажімо так. Пензлики теж непогані. Єдине, що така неприємність, що один з них відчепився. В принципі, я його засунула, він вроді тримається. А ні, не тримається, бачите? А ці міцніше. Ну, з одним якась така неприємна штука, не знаю. Ось. А так, в принципі, мені сподобалось. Пишіть, як вам моє замовлення. Що ви пробували з Huda Beauty, що вам подобається, що, можливо, ні, буде цікаво почитати. Я вам дякую, що ви залишались зі мною до кінця, що за ваші лайки і за ваші коментарі. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!